Чи треба три рази говорити?
Ми з першого розуміємо.
Тобто три не обов'язково, так? Чи обов'язково? Я вас щиро вітаю вас всіх зі святом, з Пасхою, чи з Пасхою, чи з Великднем?
З Великднем.
З Великднем. А в чому різниця?
Ні.
Є різниця.
В середу розберемо. Я поясню.
Хорошо. <clears throat> Ви знаєте, їхав на служіння і телефон, певно, що так же, як і у вас всіх, розривався від вхідних, як вони називаються, повідомлень, да, з різними різнобарвними відкриточками, де зображені і пасхальні кулічі, і пасочки, і яйця, і яйця в корзинці, і яйця на вербі, і не помаранчеві, а розові зайчики теж чомусь.
Повідомлень.
Але ви знаєте, це ніяким чином не пов'язано з сьогоднішнім святом. На жаль, більшість людей, які сьогодні пішли до церкви виконувати певні обряди, вони, певно, що навіть не розуміють того, яке сьогодні величне свято відзначається у всьому християнському світі. Яке же значення, зміст цього свята ми зараз будемо отримувати від кожного наших рідних, близьких привітання свята добра, свята перемоги над смертю. То в чому ж саме свято відбулося? Якщо взяти свято Пасхи, яке відзначає ще з давних давен, це свято Пасха. Якщо поринути в глибину історії, то ви пам'ятаєте, що ізраїльський народ був в рабстві у єгиптян. Вони претерпіли багато, вони були в рабстві, їх знищували. Можна навіть сьогодні ж, певно, вже можна було б і сказати, що це був певний геноцид відносно ізраїльського народу по знищенню їх. І знаєте, в них не було жодної надії, але Господь пообіцяв їх вивести із цього рабства. І в виході ми, в розділі «Вихід» ми можемо знайти ті чудові <clears throat> розписані міста, де зазначається, як Господь їх виводив з того рабства. Це був не бунт якийсь, де вони силою вийшли з рабства, просто Господь чудним чином вивів їх звідти. Ізраїль перебував у рабстві, і вони навіть не усвідомили, яким чином зробити цей вихід з того рабства. Сьогодні нерозуміння смислу призвело до того, що від дійсної Пасхи в наші дні майже нічого не залишилось. Тож давайте відкриємо місцеписання, 2 Мойсея, 12 розділ.
І я почну з першого вірша. «І промовив Господь до Мойсея і Аарона ще в єгипетському краю такі слова. Цей місяць для вас – початок місяців. Він буде для вас першим серед усіх місяців року. Зверніться до всієї ізраїльської громади з такими словами. 10-го дня цього місяця нехай кожний візьме ягня на родину, одне ягня на оселю. Якщо ж сім'я надто мала, щоб з'їсти ягня, то нехай прийме до себе свого сусіда, який межує з його домом, відповідно до кількості душ. Розрахуйте, щоб ягня вистачало для кожного, аби його з'їсти. Ягня у вас нехай буде однолітнім, саме самцем без вади. Можна взяти його з овець або кіз. Тримайте його до 14-го дня цього ж місяця, а ввечері хай заріжуть його. Разом уся ізраїльська громада. І візьміть трохи його крові і помажте нею обидва одвірки та верхню поперечину надвірок у тих домівках, у яких його їстимуть. Тієї самої ночі їстимуть м'ясо, спечене на вогні, їстимуть його з опрісноками та гіркими травами. Не їжте його сирим чи звареним у воді, а тільки спечене на вогні з головою, ногами та нутрощами. Нічого з нього не залишайте до ранку, коли щось з нього залишилось до ранку, спаліть у вогні. А ось як буде його їсти, стан ваш мати бути підперезаний, взуття на ваших ногах, а посохи у ваших руках. Їстимете його з поспіхом. Це Пасха Господня. От що Господь повілив ізраїльському народу певний ритуал, який вони мають виконати перед тим, як вивести їх з цього рабства. Сьогодні багато хто не знає, а багато не розуміє, що саме цей закланий агнець Господній – це був символ розп'ятого Ісуса Христа. Щоб зрозуміти це все в тому контексті, якому викладалося, давайте розберемо його, розглянемо за певними елементами. В шостому віршу Господь повеліває зарізати цього ягня. Господь дає все-таки кожному вибір або зарізати те ягня і виконати той ритуал, або просто залишитися і сподіватися на те, що в нього непогана є робота навіть в рабстві, він володіє певним маєтком, може він і не так вже йому і погано в тому рабстві, тобто йому не обов'язково виходити з того рабства. Тому Господь, Він дав вибір, певний вибір, або заколоти то ягня, або не заколювати.
Друге – це помазати надвірки. Кров ягня, яка як виступала замісною жертвою за смерть первістка. Кожен розумів, що містом пройде янгел смерті, який позабирає все первісне, що було в тому домі. Це були діти, це були худоба. Тому кожен мав виконати цей ритуал, він мав взяти кров того зарізаного ягня і помазати надвірки для того, щоб ангел смерті пройшов повз ту оселю. Наступне, друга частина цього ритуалу складалася з'їсти ягня, їсти сім'ями. Їжа, вона стає частиною тебе. Тобто, коли ми вкушаємо їжу, ця їжа стає, вона поступає до нашого тіла, вона стає частиною нашою частиною. Вона не тільки дає нам якісь задоволення, але вона і дає нам життя. Тобто без їжі ми не можемо існувати. Тобто Господь, Він дав нам не тільки виконати, Господь вказує на те, що треба вкусити було тіло для того, щоб нам продовжувати це життя. Але ще Він сказав, що ми маємо їсти його з гіркими травами. Саме по собі, по суті, приймання їжі – це досить непогано, да, дійствие. Особливо, якщо ягня, особливо, якщо її приготувала людина, яка вміє це робити. Всі ми недавно мали таку змогу вкушати дуже смачно приготовлене ягня, і тому ми знаємо, як це прекрасно їсти. Але Господь вказує, що вони мали їсти його з гіркими травами. Тобто це символізувало ті страждання, які Христос ніс за майбутню жертву, які Він ніс на хресті. Також Господь вказує, що вони мали бути їсти з поспіхом, тобто вони мали вже виступати до виходу з рабства. Це також є символом того, що після того, як Христос поніс за нас жертву, ми маємо вирушати до Царства Господня, ми маємо надію на спасіння. Також зазначається, що запечене ягня мало внутрішності і ноги, тобто його кості були не сокрушені. Це вказує на те, що ще за давніх часів вважалося, що якщо кості перебиті, він не може воскреснути. Це в релігіях було. Тому і Господь ще показує на те, що це ягня, яке було заколено, а в майбутньому Христос має воскреснути. Тож, яке значення Пасха мала для євреїв і яке сьогодні має значення це свято Великдня для нас?
Бездумний ритуал чи це надія на спасіння? Я просто залишу вас з цим роздумом на цілий день, щоб ми могли розміркувати, роздумувати над цим великим святом. Давайте вознесемо наші молитви до Господа.